Пумчики був.
Ти на пункті?
Да, я Андрюша.
Андрюша.
Можна теж виговоритися.
Звісно, а ти нікуди не йди. Виговориться. А які твої враження курсу від Турбо?
Враж... Враження дуже, дуже круті. Мені сподобалася подача е, навчального матеріалу, тому що ну, протягом навчального року я не дуже заглиблювався в курс географії, проте за три дні Юля змогла викласти мені інформацію, яку, яку мені намагалися второчити за шість років. Це дуже потужно. Географію здав на сто шістдесят шість. Дякую, Юля, ви просто
О, а ще раз скажи це.
ви потужний викладач.
Дякую. Коли ти почав свою підготовку?
Я почав свою підготовку двадцять восьмого травня ввечері.
А ти не жалкуєш, що ти не почав влітку?
Якби була можливість, то да, можливо б я розпочав би раніше би підготовку і на-, написав би найкращий результат. Проте я займався Малою академією наук, тому дуже, дуже не зміг би.
Три слова, яким би ти охарактеризував підготовку влітку.
Випередженість,
А якщо влітку з Турбо?
потужність, відповідальність і крутість.
Супер!
Все.
І крутість, дякую тобі.
Все, дякую.